Якщо ви використовуєте Firefox, то можна припустити, що ви дбаєте про конфіденційність трохи краще, ніж більшість користувачів. Звісно, враховуючи кількість компаній, які сьогодні стежать за вами в інтернеті, дуже раціонально дбати про свою безпеку. Я не хочу передавати всі свої дані компаніям для продажу рекламодавцям, але чи справді Mozilla Firefox піклується про конфіденційність так сильно, як вони це стверджують? Просто подивимось за тим, як налаштований Firefox за замовчуванням. Одна з перших речей, які ви можете помітити, це те, що пошуком стоїть Google. Тому якщо я введу щось тут, він надішлеться до Google. Я розумію, що Google дає їм багато грошей, тому вони використовують її як пошукову систему за замовчуванням. Але це просто дуже дивне рішення для веб-браузера, який позиціонує себе як конфіденційним, мати одну з компаній, що найменш дбає про конфіденційність, як пошукову систему за замовчуванням. Вони також активно просувають Pocket, яка є на кшталт служби читати пізніше, де ви можете зберігати статті, а пізніше їх відкривати. Але це закрита служба джерела, яка збирає цілу купу даних про вас, які саме ці дані ви можете побачити в їхній політиці конфіденційності. Тут пише, що вони збирають багато інформації та навіть пропонують мені прийняти файли куки від рекламодавців, щоб вони могли відслідковувати мене та надавати мені більш персоналізовану рекламу, яку я не очікував би побачити у браузері конфіденційності. Mozilla Firefox також збирає багато телеметричних даних про вас. Вони повідомляють, що збирають цю інформацію, щоб покращувати свій браузер. Але подивимось на всю цю інформацію, яка надсилається до Mozilla. Тут її дуже багато, можна прокручувати цілий день униз, щоб зрозуміти суть цього, тому що Mozilla збирає майже кожну вашу взаємодію з інтерфейсом користувача. Я розумію, що вони хочуть покращити свій браузер, але це стільки інформації, яку вони надсилають собі, я не дуже хочу, щоб це відбувалося. Я не хочу нічого надсилати Mozilla, тому мені справді не подобається кількість телеметрії, яка ввімкнена за замовчуванням. Тут є багато інших сумнівних рішень. Наприклад, у їхньому магазині розширень, якщо ви зайдете на add-ons Mozilla.org, то побачите, що вони використовують аналітику Google під капотом, тож вони надсилають дані з Google через аналітику. Насправді існує стільки конфіденційного програмного забезпечення для аналітики, що рішення використовувати знову ж таки цей Google виглядає максимально дивним. Firefox за замовчуванням насправді є не дуже приватним, у них, звісно, є корисні функції, але більшість з них не ввімкнена за замовчуванням. Наприклад, якщо вам потрібно розширений захист від відстеження, можна вибрати надійний варіант безпеки. Це вже трохи краще, але все ж залишаються деякі налаштування, яких навіть немає в цьому меню. Якщо ви хочете розширені параметри конфіденційності або вас просто багато функцій Mozilla дратують, оскільки на їхній сторінці розміщена реклама, наприклад, вони намагаються змусити мене завантажити Firefox для мобільних пристроїв і зареєструватися у Firefox Relay.
Я цього робити не хочу. Або синхронізація, про яку вони постійно нагадують. Ще існує сторінка, яку вони назвали Оглядач Firefox. Вона теж мені не пригодиться. Тому я хотів би вимкнути ці та подібні пропозиції, але цього не можна просто зробити з меню налаштувань. Тому доведеться зайти в інше меню, воно викликається прямо з пошуку. Щоб вимкнути, наприклад, пакет, треба його знайти і подвійним натисканням перевести значення на false. Але якби це довелося робити в меню та вручну вимикати та вмикати всі функції, які треба налаштувати, тоді це зайняло б дуже багато часу. Має бути простіший спосіб, щоб зробити це, так би мовити, в два кліки. Він існує і називається файлом user.js, який змінює цілу купу налаштувань. Ви можете завантажити такий файл від інших людей, які вже склали величезний список налаштувань для покращення вашої конфіденційності та безпеки за допомогою Firefox. Тому в цьому відео я покажу вам три моїх улюблених файли user.js. Це буде три рівні конфіденційності та безпеки, залежно від того, наскільки вам це важливо. Перший від betterfox. Я думаю, він буде тим, що ви захочете вибрати. Найменша конфіденційність з усіх трьох, однак при відвідуванні сайтів буде менше помилок. Це буде коштувати зручності, тому треба знайти для себе баланс. Якщо ви хочете трохи більше конфіденційності, я б рекомендував arkenfox, але вам, ймовірно, доведеться внести деякі зміни у файл user.js та налаштувати його, щоб вимкнути багато суворих функцій, які вам, можливо, не потрібні. І третій від narsil. Він намагається вимкнути майже все, будь-яке підключення до Mozilla. Спочатку розглянемо, як встановити ці файли. Тож, перш за все, необхідно знайти свій профіль за допомогою адресного рядка. Можна використовувати існуючий, але я краще натисну «Створити новий профіль». Після створення можна відразу відкрити теку. Почнемо з першого файлу user.js. Потрібно натиснути на назву та скопіювати код. У папці, яка відкрилася в попередньому кроці, треба створити файл user з розширенням JS, відкрити його та вставити скопійований код. Після збереження необхідно перезапустити Firefox, і відразу можна побачити, що зникло багато речей, про які я говорив раніше. Це все, по суті, за замовчуванням. Звичайно, ви все ще можете змінити деякі параметри, наприклад, пошукову систему, тому що Google це не дуже конфіденційно. До речі, зараз немає синхронізації Firefox, але якщо вона вам потрібна, то на сторінці GitHub, прогорнувши вниз, можна знайти корисне посилання, тому що ви не перші, кому це потрібно. Тут описані налаштування, які можна змінювати, в тому числі синхронізацію Firefox. Щоб її увімкнути, треба скопіювати ці два рядки коду та вставити їх у відповідному місці у файлі user.js. Після перезавантаження синхронізація буде працювати.
Можливо, ви хочете заблокувати соціальні медіадописи на веб-сторінках, як от вбудовані дописи Reddit або вбудовані твіти. Можливо, ви хочете дозволити веб-сайтам запитувати місцезнаходження. Ці всі налаштування можна змінювати аналогічним способом. Тож, я вважаю, що цей файл user.js є досить хорошим. Якщо ви просто хочете використовувати свій веб-браузер, як зазвичай, лише без усього сміття Mozilla. Але якщо ви хочете трохи більш просунутий варіант, слід вибрати дещо інше. Наприклад, від arkenfox. Зараз він один із найпопулярніших. Цей варіант дуже зосереджений на конфіденційності та безпеці. Я створив ще один новий профіль і так само, як і в попередньому випадку, додав файл user.js. Тепер браузер виглядає ось так. Ви можете відразу побачити деякі дивні речі. Наприклад, якщо ми виконуємо пошук в адресному рядку, видає помилку, тому що такий пошук вимкнено за замовчуванням. Я думаю, це зроблено для того, щоб випадково не надсилати деякі дані в Google. Ще одна річ, коли відкривається сайт, на вашому екрані є смуги з боків. Це не дуже добре видно, тому що в мене світла тема, але смуги там є. І це ще не всі дивні налаштування, які допоможуть вам бути більш приватними. Щоб про них всіх дізнатись, рекомендую прочитати вікі. Наприклад, я відкрию Overrides, можна прочитати, що під час закриття всі файли куки та дані сайту будуть видалятися, що призведе до виходу з кожного сайту. Це може дратувати, можливо, ви не хочете щоразу виходити зі своїх улюблених сайтів, тож це треба вимкнути або просто додати винятки для окремих сайтів. На цій сторінці написано, як робити різноманітні налаштування, наприклад, щоб працював пошук з URL рядка, треба відкрити файл user.js, знайти 0801 та скопіювати цей рядок зі значенням false. Потім вставити його у нижній частині файлу та замість false написати true. Після перезапуску браузера пошук буде працювати. Ще одна важлива функція, яку ви можете вимкнути, є захист від відбитків пальців. І навіть якщо ви вживаєте багато заходів щодо конфіденційності, як от видалення файлів куки, багато рекламодавців все одно можуть відстежувати вас і знати, що це ви, знімаючи відбитки пальців у вашому браузері. Вони роблять це, переглядаючи цілу купу різної інформації про вашу систему. Наприклад, в мене зараз вимкнені відбитки, але компанії можуть побачити, що я користуюся Windows, мій браузер Firefox, і якби відбитки були вімкнені, тут писало правильна мова і правильний часовий пояс, а також багато іншої, не менш цікавої інформації. Тож, на цьому веб-сайті було сказано, що я унікальний. Захист відбитків пальців ускладнить завдання ідентифікації, це підробить багато речей. Наприклад, як я вже казав, часовий пояс, мова, а також розмір вашого вікна, тобто буде змінена роздільна здатність. Ось чому я наголошував, що на сторінках є смуги з боків.
Тож, рішення, чи треба вам відбиток пальця, залишаю за вами. Даний user.js має кілька інших приємних функцій, які можуть бути корисними. Тут є скрипт оновлення, тому ми можемо скопіювати його та розмістити в нашому каталозі, там де файл user.js. При запуску скрипта він автоматично завантажуватиме останні зміни з GitHub. Але зауважте, що якщо ви використовуєте цей інструмент, то при запуску файл з іменем user.js буде перезаписаний, тож рекомендую файл з потрібними конфігураціями називати якось по-іншому, щоб кожен раз не змінювати всі налаштування. Наголошу на тому, що вам потрібно вручну запускати сценарій оновлення з певною періодичністю, щоб не відстати від важливих оновлень в безпеці. Одна річ, яка дуже мені не подобається, вона полягає в тому, що тут не вимикають багато речей Firefox. Тут залишається реклама в меню налаштувань, також Firefox Pocket, оглядач Firefox, це все доведеться вручну вимикати у файлі user.js. Нарешті перейдемо до мого особистого фавориту user.js від narsil. Тут це буде ще суворіше та фактично не буде жодного зв'язку з Mozilla. На сайті менше документації, тому б я вам його рекомендував, лише якщо ви вже знаєте, що робите. Всі ці налаштування дійсно працюють в ім'я конфіденційності. Існує служба, яку використовує Firefox, яка називається безпечним переглядом Google. Це не є великою проблемою конфіденційності, але деякі люди можуть просто захотіти повністю вимкнути будь-які зв'язки з Google, незалежно від того, якими вони є. Цей user.js вимикає безпечний перегляд Google, тому ви не будете отримувати попередження, якщо перейдете на шкідливий веб-сайт. Також цей конфігураційний файл вимикає багато сміття Mozilla, що я завжди ціную. Я маю на увазі ці всі речі, як реклама, пакет, оглядач тощо. Ще тут вимкнені автоматичні оновлення розширень від Mozilla, тому оновлювати треба буде вручну, або просто змінити це налаштування. Вам може бути цікаво, які розширення слід використовувати, щоб зробити Firefox більш конфіденційним і безпечним. Я думаю, що єдине, що вам справді потрібно, це uBlock Origin. Цього буде цілком достатньо, тому що решта корисних конфіденційних функцій вже реалізовані у файлі user.js. Наприклад, автоматичне оновлення до HTTPS при відкритті неконфіденційних сайтів. Наостанок мої рекомендації. Якщо ви хочете відкривати всі сайти і спокійно користуватися більшістю функцій, використовуйте перший варіант конфігурації user.js. Якщо ви трохи серйозніше ставитесь до конфіденційності і готові зрозуміти та налаштувати все самостійно, використовуйте другий варіант. І якщо ви фанат максимальної конфіденційності і вже маєте розуміння, що вам треба, використовуйте останній варіант. До речі, в наступному відео я розкажу про LibreWolf. Це форк Firefox, який за замовчуванням реалізує багато змін, які є у файлах user.js. Тож якщо ви не хочете виконувати всю цю роботу з налаштуваннями, можете просто встановити LibreWolf. Він насправді не дуже відрізняється від Firefox з файлом user.js. Тож, нарешті ви зможете позбутися зайвих функцій Firefox, вибрати для себе найкращий варіант та насолоджуватись користуванням інтернетом.